Вау! Вау! Вау!
Audi A8.
Вау!
Ну, харе вже валка, та йдемо ще shorts покажемо, тому що тут треба дивитися.
<laughs> Ну, пішли.
Русик, знімай, просто знімай. Ва-група, ва-група, всіма любима ва-група, але це не проста ва-група, це А8, А8, хто там як її називає, 15-го року офіційна 3-літрова дизельна.
А пробіг та взагалі.
Пробіг близько там 120 тисяч кілометрів, точно дізнається на нашому сайті. В ідеальному стані машина. Машина на крутішому кольорі, машина на фуловій оптиці, машина на фуловій комплектації, вона на повному приводі.
Колір та який синій.
А саме головне, це офіціал, ёб твою медь, я забув, що я хотів сказати. Машинка заряджена максимально, у нас є вебаста, у нас є оптика, вирізаюча дальній, ближній, все, що хочеш, там твоїх этих, блядь, пішоходів, все вирізає, короче.
Пішли, покажемо всередині.
Да, треба дивитися салон, тому що там, ну, там реальний вау, це який Катя робила спочатку.
Там люкс.
То зразу, дивись, безключовий, тільки отак легенько ляп, стукнувся, вона закрилась, відкрилася.
Шкура, рожа, кожа.
Тоже, от я не можу всього, дивись, Русик, дивись сюди. Отак. Оп! Дотянула, поняв? Ну це для лінивих, ну це класно. Давай погнали в салончик. Перфорація, вентиляція, підігріви, повний електропакет, масаж сидінь, пам'ять сидінь.
Вона обіймає?
Хто?
Вона обіймає?
Вона тебе так обійме, що ти звідси просто вилазити не захочеш, розумієш?
Клас.
Це А8, це бізнес, це все, це стиль, це дорога в криптовалюту, грубо говоря. Класний колір салону, конечно, мені нравится, люблю страшно цей салон. Дивись, як вона за ручку взялась, їй вже нравится тактильно. Скажи, що тобі нравится тактильно.
Дуже, дуже зручно.
Їй дуже нравится тактильно, тому що це Audi.
Як від літака.
Audi, да, це тупо лайнер круїзний, це не ваші катамарани чорноморські, понімаєш? Це лайнер. Ля сюди.
І тут стеля такого кольору.
Руль з підрульовими перемикачами, стеля чорна.
Вона не чорна, така сіра, ну дуже цікавий колір.
Ну, сіра, але ну, більше до чорного. Класна, на дотик, класна, люк. Блін, я не знаю, та тут все є, понимаєш, тут реально є все. Машини мінімальний пробіг, машини оригінальний пробіг, вона на фуловій комплектації. Давай ще задній ряд покажемо. Це не лонг, це не прямо довга база, але я думаю, що і так класно. Клімат задній є, роздільний ряд можна зробити, можна закрити підлокітник і висадити троє. Але в цій машині не треба так їздити, тут треба сісти і сидіти впевнено.
Ой, а воно складається.
Дивись, вона вже там щось складає, ламає, бачу, вона вже в процесі, так сказати, реставрації, ремонту А8.
Я <laughs> щось поламаю. Ось так.
Є задні шторки, теж відкриваються, закриваються, підігріви задніх сидінь.
Ой, ти бачив
Піпільниця, піпільниця, піпілас, ляпс.
піпільниця?
Дивись, як воно просто відкривається, Русик. Ну, ви поняли, це стиль, брат, диви. Оп. Ну, воно все просто, ну, я не знаю, це компоновка ідеальна.
Ну, за це отдельну денежку, мені кажется, заплатили за це.
Да, тут доплат було дуже багато. Задниця, як я люблю казати, задниця. Ну, вона огромна і вона, поняв, така уверена. Видно, що в цій житті, коли ти купив таку машинку, ти вже нікуди не спішиш, ти вже просто рухаєшся в сторону денежки, так сказати. Парктроніки, камери, все то понятно, тут вони 360, які хочеш є. Двоствольний вихлоп, та й все. Хромяшки, красиво, все гарно, компоновано дивиться, все як треба. Електрокришка, понятно, все як має бути. Тут уже Катюха накидала своїх курток, поняв, це вже все, вона вже її купила, я так бачу.
Ну, він великий, да.
Ну, місця, да, місця достатньо.
Я собі приміряю, звісно. А що колеса у нас? Колеса дуже гарні диски.
Колеса бомбові, тут у нас 18 диски на зимній резині, але при бажанні ми можемо вам її переобути, все зробимо, все буде класно. Ну, смотриться ж, да? Смотриться капець, не можу.
Смотриться сок.
Да.
Скажи, будь ласка, яка ціна?
Да. Ціна. Ціна 32 990. Якщо ви відкриєте всіма славнозвісні сайти, ви прикинете плюс-мінус політику цен, там стоять бітки американські, тотальні з трьохлітровими моторами за такі гроші. А тут ви отримаєте офіційну машину з трьома ключами, з сервісною історією, з вебастою, фуловою комплектацією, з класним пробігом. Коротше, плюшок багато за ці гроші.
І що саме головне, ви можете придбати в лізинг та в трейдині.
Да, без проблем.
І з ПДВ.
Лізинг, кредит, трейдин, все, що вам треба, ми все можемо зробити. Приїхали, подивилися, обміняли, захотіли, купили за кеш, взагалі питань немає.
І проїхались. Можна ж тест-драйв зробити.
І проїхали. Вам треба на ній проїхатися, вона. На.